До Подільського державного університету на п'ятиденний семінар працівників кінологічних та психологічних служб завітали кінологи, науковці, психологи з різних куточків України. Говорили про реалізацію пілотного проєкту залучення кінологів зі службовими собаками до психоемоційної підтримки учасників бойових дій та членів їхніх сімей.
Більше півроку ми займаємося цим напрямком. В нас фактично вся Україна долучилася. Активно залучаються собачки для психоемоційної підтримки і відновлення постраждалих поліцейських в госпіталях. І хочемо в подальшому вивести це на більш нормативний і законодавчий рівень.
Каністерапія як метод реабілітації за допомогою спеціально навчених собак щороку набирає більшої популярності.
Нас вже військові чекають, вони знають, що якщо приїде собака, вони з нетерпінням чекають і активно залучаються до цієї психологічної реабілітації. І за відгуками наших психологів ми бачимо результат. Тобто люди відкриваються, деякі військові навіть відмовилися від наміру вчинити суїцид.
Місце для проведення семінару обрали не випадково. Подільський державний університет навчає ветеринарів, а від 2019 року на базі закладу діє кафедра гігієни тварин та ветеринарного забезпечення кінологічної служби Нацполіції України.
Кафедра тісно працює з усіма кінологічними центрами Національної поліції України. Ми надаємо їм методичну, наукову, практичну допомогу. Співробітники кафедри організовують курси підвищення кваліфікації для ветеринарних лікарів ветеринарної медицини кінологічних центрів Національної поліції України. На нашій кафедрі існує філія, це перший військовий шпиталь ветеринарної медицини.
Очолює перший військовий шпиталь ветеринарної медицини професор Кирило Чумаков. Для учасників семінару прочитав спеціалізовані лекції.
У мене був такий ряд лекцій, які називаються зоотропонози, тобто хвороби спільні для людей і тварин. Щоб проводити каністерапію, треба, щоб тварина була здорова. Ці собаки виконують службові завдання, затримують злочинців, шукають зброю, наркотики, працюють в оперативних підрозділах і, крім цього, починають лікувати наших постраждалих бійців.
В каністерапії використовують собак від 2 років, причому вони мають пройти певну сертифікацію, бути здоровими і неагресивними. Юлія Павленко працює у парі із кавалер Кинг Чарльз Спаніелем. Каже, це компанійська порода.
Вона краще сама заплаче, якщо навіть їй нанесуть якусь травму, яку би там не було, але вона ніколи не троне людину.
Юлія Павленко вже має досвід каністерапії.
Пробувати працювати з дітьми з евакуйованих шкіл, і в нас в Сумській області там дуже гарні получались з ними результати. Тобто діти Діти, якщо вони приходили до нас на заняття такі дуже затиснуті після вибухів, то в кінці заняття, в залежності від того, який я метод психологічний поєднувала саме з собакою, то вони вже відчували себе набагато краще.
По завершенню семінару учасники отримали сертифікати, а окремі і презенти з розплідника кінологічного центру ГУНП в Хмельницькій області. До прикладу, ось ця маленька вівчарка Бруна поїхала на Волинь, де надаватиме психоемоційну підтримку ветеранам та їх родинам.